Цінують, які шанують. Підтримуйте нашу пісню. Я почала словами нашого пророка і закінчу. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава України! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І велике прохання, давайте зробимо гарну таку фотографію, бо ми так на селфі, знаєте, зараз би на інтернеті вже було сто п'ятдесят. А от таку гарну, з отцем Василем, з тими діточками красивими, з тими танцюристами, з вашою громадою. Хай це буде приємна згадка на все життя. Куди, отче Василь?
Щиро дякую. Знову, як, як і на початку, немає слів, бо все сказала їхня щира душа, їхня пісня, їхнє слово. І все, що я тут проповідував стільки часу, вони вклалися в годину. Подарували себе, подарували пісню, подарували культуру нам так далеко, і нам справді цього бракує. Я так одним словом спитав хлопців, а що робите на жовтень? Я знаю, є люди з Мурсії, наближаються свята у Мурсії, Покрови. Можливо, і ми зможемо зорганізуватися в Покровські фестини. Нам бракує на тисячу, на півтора тисячі людей таких голосів, таких талантів. Тому ми будемо раді завжди запросити, як тільки нагода появиться у, у нас така можливість. А зараз дозволю собі трошки пожартувати. Хочу, щоб квартет «Акорд» заспівав для себе, але від нас, своїми талантами. Гарне, багате, щедре в вашому творчому житті і в особистому українське. Многая і благая літа. Ми підтримаємо.
Сотвори, Господи, сотвори, Господи, многая літа, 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 літа, многая літа.